Ось він нарешті, улюблений Несквік. Жартую, це не Несквік, це Андрій. Привіт, глядачі. Оскільки тема ярів, балок Дніпра сьогодні актуальна, ми вирішили погуляти. От зі мною дуже відомий персонаж Андрій і мій малий. Погуляти по хащам, подивитися балки і, можливо, показати вам дещо цікаве. Я не знаю, що з цього вийде, у нас більше розвідка. Буде відео чи не буде відео, це якщо ви дивитесь це на каналі, то відео сталося. Якщо не дивитесь, то нічого не сталося. Угу. Дуже багато тут сміття, але усі балки зараз от такі. Сміття на смітті. Смітники. А нам все нижче і нижче, і ми спускаємося метрів двадцять, а може тридцять вниз. Нам он туди, он туди нам, от туди, там дещо цікаве має бути. Воно півтора метрова труба, тут канава, а далі дещо цікаве. Ось що цікаве. І ми спробуємо туди потрапити. Що скажеш, Андрій?
Цікавий тунель. Ще й повертає куди.
Тільки повертає. Пан Андрій перевіряє ехо, або як ти його там називаєш? Як ти його називаєш?
Гудок.
Гудок. А у мене є отака штука дримба. Вона не гучна, але спробуємо. По зубам. Головне, щоб дощ не пішов, а то як в Карпатах буде. <laughs> Надримбався, а потім дощ пішов. Українська народна дримба. Я, чесно кажучи, думав, що ми стоїмо на якому, на якійсь конструкції, яка є частиною колектора, а ні, це просто решітка, яка улавлювала сміття. І дивіться, оце півтора метри, півтора метри, оце намилося сміття. І ми зараз маємо стрибати вниз і йти туди, кудись.
Ми вже тут в багнюку вступили, у мене вже мокрі ноги, але нічого. Каміння червоного граніту чомусь вважається радіоактивним. А нам туди, і там вже видно вихід. Цей тунель побільше за аналогічний. Нам кудись туди.
Mm.
Отуди, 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 отуди. Прикольно то, що цей колектор навіть електрифікований. От бачите, є розетка на двісті двадцять вольт. Зараз ми сюди підключимо якийсь магнітофончик і будемо слухати музику. А ну-ка. А ні, збрехав, вона нікуди не підключена. Значить, будемо без музики. Тут, бачите, тунель так повертає трішки. До речі, на інженерній схемі не показано, що він повертає. А по факту він трішки повертає.
Угу.
Так, ну ноги вже мокрі і в багнюці одна суха, одна мокра. А у тебе що? Теж одна суха, одна мокра. Молодець.
Ні, обі сухі, тільки тут грязно.
А в мене обі грязні просто.
Брудне. Добре, пішли далі.
Дерево там. Опалубка.
Ага. А, точно. Воно з сегментів як складається. Я не розумію, це при будівництві таке розходження конструкції чи
Ну, ось ці доски, вони свіжі.
свіжі? Думаєш, сюди просто підклали? Дивись, тут кам- кам'яна конструкція. З каменю, не з бетону.
Ага.
Може, тут закінчувався цей портал, а потім його продовжили туди?
Можливо.
І тут, до речі, таке, таке саме.
Так, добре, ну пішли. Ось і вихід.
Поїхав.
Ну що? Це ще
Навчання.
А? Ладно, пішли, бо тут будівельна робота.
вмістило. Червоний граніт.
Ми дійшли на інший бік цього тунелю, цієї труби кам'яної, і там перепад десь в чотири метри, і в канаву далі ми спуститися не можемо, крім того, там ідуться будівельні роботи, і нам може на голову щось прилетіти, тож нам доведеться повертатися назад.
Що зробиш?
А що робити? Ну, пішли ми подивимося ще. Якщо знайдемо подібні системи, тут має бути ще декілька штук, і ті, які вдасться, ми, може, підзнімемо.
Марік, іди понизу, не погрязуй. Не погрязюйся, посередині йди. Так, у мене вже ноги мокрі, але вже байдуже. Коли нема забродів, доводиться просто використовувати старий, старе взуття.
Может, бетон, который засыпали, просто рассохся оттуда.
Може. Фух. Я тут не один, там ще Андрій, там десь мій малий пішов.
Таке саме.
І ми повертаємося до плотини зі сміття.
О, Ой, ой, вони вже скупалися.
Так. А що робити? Ой, блін! Мене засмоктала небезпечна трясовина.
Вони теж засмоктали. Вони засмоктали.
Іди сюди. От сюди. Тепер руку мені давай. І лізь нагору.
Ні, я зараз сфотографую це.
Кирило, Вова, хлопці з каналу Дніпропуть. Я вам знайшов ще одну балку, де дофігіще сміття. Хлопці, вам роботи тут років на двадцять. Ми он з Андрієм і, і Марком вам знайшли тут таке, тут грі, грісти не розгрібати. Он дивіться, що позаду мене коїться. Там звалище, звалище. А ще отут є отака гарна, гарнюнічка штука. Але вона недовга і, на жаль, в один кінець, бо там не те, щоб проходу немає. Якщо літати вмієте, то можна і політати, але краще не літати. Тобто сходити туди і назад. Якось так. Але, хлопці, може вам буде цікаво. Але після нас з Андрієм і Марком.
Десант в балку. Як казали хлопці, у них були подібні такі. Але проблема в тому, що не тому, що тут активний рельєф, а все ж таки тому, що тут багато сміття. Фу. Якийсь леший виліз із хащі.
Здравствуйте.
Привіт. Що хорошого ми побачили? Чи нічого гарного?
Колектор та засмічену балку, на жаль.
Колектор. Кирила, тобі багато роботи тут. Ми тобі підкинули роботи. Оце металева стружка. Тут хто-то вже дірочки робив.
Це що?
Змощували
А це що може бути?
і робили. Це нові рейки будуть.
А ні, тут, тут ми не будемо.
Угу.
Надо
І нам он туди. Але краще по сходинкам, а не там, де ти. <laughs> Ось, якщо не помиляюсь, ще один портал. Ну що, спробуємо туди піти?
Ага.
Марк, спробуємо туди. Що ти там знайшов? Покажи. Годинник? Кому треба годинник?
Молодець.
Що, без батарейок не працює?
Ну так.
Ладно.
Да, ось вона, нарешті.
Увага, ведеться відеоспостереження.
Та навряд чи, да, ми, ми самі і ведемо це відеоспостереження. Навряд чи ми там пройдемо, бо цей колектор цілком замулило, майже цілком під замулило глиною. Оце люди намагаються самі очищати, але їм не вдається. Скільки він метрів? Не такий вже великий, але більш ніж наполовину його за глиною замулило.
Але він сухий.
Ну тому що там воно не тече. Да, тунель гарний, але маленький. І він замулений брудом. От дивіться, десь на метр. Оце ми стоїмо нижче. І на метр глини піднялося.
Все. Муха закопалась.
Та це навіть більше, ніж метр, це десь метр триста.
Да. І от бачите.
Ой, метр тридцять.
Все. Мух тут уже не очень много.
Ай, та що ж таке?
А!
Але звідти так приємно прохолодою віє і пахне креазотом з залізниці.
Это, это же... Это, это же, как там, диггерский кондиционер.
Ні, дигерський кондиціонер то другая штука.
А тепер поясни нам, що таке дігерський кондиціонер.
Дігерський кондиціонер – це труба, яка веде усередину колектора та звідтіля дує свіже повітря з вулиці.
Щоб можна було подихати не говнами, а справжнім повітрям.
Саме так. У Жабокрячі таке, таке є.
А тут такого немає.
Тут ні, тут взагалі нема вівер.
А ця опція за гроші це без... чи безкоштовно?
Безкоштовно.
Безкоштовно. <laughs> Гуляємо десь у хащах Мандриківки. Подивилися два колектора. Ну, тобто ми знайшли їх три, але один там зараз неможливо а, спуститися. Ба! А, бо там хащі, джунглі місцеві. Ось. А оцей колектор, який ми щойно показали, він а, замулений, коротше, наполовину багнюкою, глиною. Ми там, ну, не в цьому варіанті, ми не проповземо. Тому ми вирішили просто піти далі погуляти а, по Мандриківці. Може, потім вийдемо на, на берег на Перемогу, на косу, і може ще кудись сходимо. Так, і зараз ми через хащі наближаємося до такої місцини, а, яка називається Тьощин язик. І тільки місцеві з Дніпра знають, що це таке. От, дуже цікава транспортна розв'язка. От. Ну, не е, складно здогадатися, чому її називають Тьощин язик.
Ось на Тьощину ми знайшли ще одну лівньовочку, ось таку.
І воно звідти йде сюди і приходить вон туди. Оце всім, хто викидує сміття. Це вам от таке пишуть. А яка тут акустика цікава. Знову спробуємо нашу ехо штучку. Не дуже вмію грати. Отримую по зубам, але пробую.
Якось так. Дивна штука, да? <laughs> Що скажеш?
Нормально.
Цікава прогулянка чи так собі?
Цікаво.
Але, на жаль, не всі каналі можна посетити. То вештаються тут всякі шалопаї. Ой. Клаксон Андрійович. Почекай. Наплавна конструкція, по якій ми потрапили на острів. Гуляли, гуляли і прийшли на острів. Я не знаю, як ми сюди прийшли, по плавучим штукам, але прийшли.
А, бачиш? До речі, бачиш, що це ось спеціально вирізали. Напевно, щоб вода заходила.
Угу.
Тут, мабуть, якесь озеро.
І ми по цій наплавній конструкції щойно прогулялися на отой острів. Ну, якось так ми погуляли. Не знаю, нагуляли, щось таке нагуляли. В общем, що змогли, то вам показали. Так, як там кажуть, лайк, підписка, колокольчик.
Коментарі.
Коментарі, да, обов'язково. Напишіть пану Воланду щось цікаве, щоб куди він вас завів би, а він може вас завести. Він так вас заведе, що вам прям дуже сподобається. Якось так.